Що це у вас за сундук такий?
Скриня.
Скриня?
Да. А то сундук.
Дві скрині.
А то сундук, значить. Сундук.
Оце сундук, а це скриня.
Да, а це скриня.
Да.
Портрет заберемо.
Ні, ну я що, там може бути якісь скарби в сундуках, то. Да, правильно. Головне здоров'я, потім бажання. <laughs> Якщо бажання є, здоров'я немає, то нічого не посадите. О, такі капелюхи прикольні, це мене в знайомого він таким теж, ну, займається нерухомістю, так полюбляє в таких їздить.
Да.
Да.
Каже, не треба нічого викидати, тому що кістки на старості треба гріти на печі.
Да.
Як у метро, на арсеналі.
Друзі, ми їдемо на перегляд будинку в селі Ульяновка. Село Ульяновка знаходиться в Київській області. Ось колишній Переяславський район, теперішній Бориспільський район. Відстань до Києва 113 кілометрів. Ось. І зараз знімемо вам дорогу. Дорога асфальтована, не без великих ямок. Ось. І от дуже село перед Ульяновкою називається Пологі Вергуни. По всьому селу встановлені таблички з вулицями. Ось. Також є сільськогосподарські підприємства. Подивіться, яка краса. Зустрінемося вже коли приїдемо до будиночка. До зустрічі! Друзі, доброго дня. Ми знаходимося в селі Ульяновка. Сьогодні у нас на огляді двокімнатний будинок. З нами Григорій Миколайович. Добрий день.
Доброго здоров'я.
Покажете нам будинок?
Без питань.
Розкажете? Так, ну будинок у вас цегляний, так?
Так, все правильно.
По техпаспорту, здається, там 72-й рік, так?
Ну, бумага так пише, так і є же ж.
72-й рік. Що є в будинку? Є газопостачання і є світло.
Є світло газопостачання.
Газовий котел. Давайте за село Ульянівка, правильно називається?
Да, Ульянівка.
Ульянівка. Орієнтовно, скільки це від Києва?
Ну, десь 115 кілометрів, да, десь.
115 кілометрів. Я по карті дивився, я вперше в цьому селі, там Хоцьке, так? До Хоцька скільки?
Ой.
Кілометрів 15?
Не, 10, 10, да.
А скільки? 10 кілометрів, так? Да? Тобто до Дніпра скільки їхати? Хвилин 20?
Ну, хвилин 20-25 я
25. Тобто рядом знаходиться Дніпро, 20 хвилин ви можете там рибу половити, чи покупатися, чи просто відпочити, позбирати гриби.
гриби позбирати.
До речі, до соснового лісу скільки їхати?
Ну, хвилин 15.
Хвилин 15.
Не.
Зрозуміло. Так, давайте почнемо з будинку. Це ми сьогодні вперше починаємо з будинку. Як правило, ми починаємо там з дворища, потім переходимо до будинку. Давайте почнемо з будинку. Обійдемо довкола будинку. Вікна у вас металопластикові.
Ви бачите, це не сам пан склепав.
Це ви, да, вставляли їх, да?
Да.
Будинок цегляний. Дерев'яний чи обкладений, чи повністю цегляний?
Ні, повністю. Повністю.
Давайте будемо йти, і ви так будете по ходу розказувати. У вас тут невеликий сад є, да?
Сад ви якраз може бути говорити. Ну, 5 років, як 27 вересня, сьогодні у нас яке, 23, а 25, 27 вересня батько 5 років, як помер батько.
23-го. Я вам трохи поправлю, можете розказувати, поправлю трохи мікрофон.
Так що дуже часто сюди не наїздишся. Так, ну, піддержуєш, ви самі бачите, піддержуємо порядок, який має бути. Який навчив батько, я так продовжую, люблю, щоб був порядок.
Все правильно. Дивіться, я тут, ну, як сказати, не місцевий я, да, але ну, дуже багато в селах я тут був. Я проїжджав Пологи Вергуни село, це воно тут кілометр, 2 кілометри, так?
Ну, кілометри
І мене що здивувало, що дуже охайне село. Все вичищено, на кожному повороті є вказівники вулиць, і ну, видно, що за селом дивляться.
Староста молодий хлопчина, сусід через дорогу.
Молодий хлопчина. Сусід? Скільки років старості?
27.
27?
Да.
Ні, ну от як його звати по батькові?
Сергій Петрович.
Сергію Петровичу лайк, якщо він подивиться це відео, тому що дійсно заїжджаєш в село і видно, що за селом дивляться.
Хазяїн на своєму місці.
Да, хазяїн на своєму місці і зупинки, все прибрано, такий благоустрій. Ну, видно, що людина на своєму місці.
Турбується про людей, а люди піддержують його.
Так, ідемо далі. У вас це абрикос тут росте, да? Це абрикос.
Це абрикоска, це племянник служив у Калинівці, Броварський район, їхали. Кажу, давай візьмемо на пам'ять. Ну, він служив, все, ну, все, така абрикоска. Хороша, крупна абрикоска. Тільки другий раз мороз, що ж ти зробиш від природи, як кажуть, нічого не вдієш.
А там у вас ще фіртка є, да?
Природа бере.
То ще вихід.
Да, то вихід. Тільки трохи заріс, як ти казав. Ну, але сливи покойного тестя Петра Ларіоновича, сливи сила.
І тут ми можемо вийти, да?
Да, сюди виходить.
Ага.
Це такі. Це старость будівля.
Ну, бачите, під'їзд асфальтований, під'їзд асфальтований.
Зупинка поруч.
А автобус куди курсує?
На Переяслав. На Переяслав.
На Переяслав, да? Тобто на Переяслав, а звідти можна до Києва доїхати.
Так. Магазин рядом теж 300 метрів.
Магазин в селі є, працює.
Да, Євросемовський магазин.
Ага. І такий паркан такий прикольний, дерев'яний.
Паркан, акації такі були, що рятуй мою душу. Попиляли і це акаційовий.
Тоже автономне освітлення є, да, то батарея нагрівається сонячна, да, і освітлення працює.
Да.
Ну, круто, круто. Давайте зайдемо, подивимося ще, що у вас із фруктових дерев розкажете. Крім абрикос, слив, груш.
Груші, яблуні. От по весні приїхати, а тут красота, воно все цвіте й пахне, я кажу. Але ж у кожної пори року свої прелісті, як я кажу. Персики. Там вони лежать, обсипалися, я би приїхав да, частіше все. Тут вже обсипались, погнили. Не вспіваєш їх. Не все.
Персики, да. Так, персики в цьому році були чи.
Ну, воно лежать, ну, не зібрали.
А, так ви їх навіть не зібрали, да?
Це така справа. Оріхи. Оріхи в мене, звісно, штук 4, крупні такі є. Ну, підемо по цьому, по...
Вишня, бачу, одна вишня, друга.
Да, вище.
А де межа кончається?
А ми ж ось борозна, як вона йде?
Ні, і з цього боку, по забору.
По забору. Да.
Ага, по забору. Зрозуміло, так. І діляночка в нас дуже велика діляночка.
Груша це груша огонь. Ви не пробували, я казав, Віці, хай попробує, так не хоче. Солодка, як мед.
Ми як будемо їхати, ми обов'язково попробуємо.
О, ну то добре.
Як будемо їхати. Так, давайте, да, розкажіть, яка діляночка. По документах тут 70 десь 4 сотки.
Да.
74 сотки.
Ну, всі, ну, від будівлі там скільки ми дивилися.
З усім. 25 від будівлі,
І орної, або пахотної землі, тут все так само.
40, 45 почти. Навіть 50. Там ближче 50 сотих.
Ось такі.
Тобто з городом проблем немає.
Нема.
Було б бажання.
Я без здоров'я було і бажання.
Здоров'я і бажання. Да, правильно. Головне здоров'я, потім бажання. <laughs> Якщо бажання є, здоров'я немає, то нічого не посадите. Так, і оце у нас такий здоровий-здоровий горіх перед цим.
Буває.
Перед будинком.
Ну тут два. Два оріхи.
Угу.
Це таке справа. Ну, виноград, само собою.
Так, ну, виноград ось.
Груша все вийшла, дійшла вже впала. Груша, лимонка це була. Це сам, між іншим, я сам прищіпаю. Це білий налив, оце яблунька теж, ну, поруч. Так що я трохи, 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 трохи уникаю.
Гарбузи, да.
Та це ж побиратися, що думаємо, убратися, бо треба ж сіяти.
Ну да, у нас вже вересень, вже холодає, вже осінь прийшла.
Ну, це, да.
То так.
Ну, у нас, як завжди, зима підходить, чи застає врозплох, нежданно <laughs> і негадано.
Ну да. Давайте
Всі знають, що буде, але
в будинок зайдемо, да, покажете.
Погреб, як у метро, можна <laughs> заходити туди, світло включив, є.
Світло є? Давайте я зайду, да.
Будь ласка.
Покажемо нашим глядачам.
Як у метро, на арсеналі.
Да, такий глибокий погреб.
Да. Можна сміло ховатися оцих ідіотів, що бомблять. Падли до мене. Пощезали.
Да, погреб гарний.
Так. Так, так. Тут
До речі, я так оглядав будинок, ми його ще так ще раз, може, раз обійдемо. Я тріщин не замітив по будинку.
верандочка, бачите, ж вон. Я маю в виду, що підлаштовувати трохи треба, підмачулювати, як грубо говоря.
Ну, на. Так, це у нас така холодна веранда.
Да. Літом хорошо. Та й зимою затишок кругом, а що ж ти зробиш? Так.
Ну да, ну тут великий горіх, який дає тіньок, то тут жарко не буде.
Тут і так. Тіньок тут. Ні.
Так, давайте я включаю світло. Це в нас зала.
Ну да. Ну, ви ж бачите, як би сказати, такі тоді будівлі такі будували, ну, фактично, на один манер. В усіх фактично так. Ну, села є села. Це не те, що там десь приховує щось.
Тут піч.
Піч, звичайно.
Піч, звичайно.
Да. Думали це, ну що ж, батько поки не жив. Каже, не треба нічого викидати. Тому що кістки на старості треба гріти на печі.
Да. Це точно. І в нас аж одне вікно, два, три, чотири, п'ять.
Да, обзор.
П'ять вікон. Обзор на території з усіх сторін.
Да. Ще покойна моя баба, це, така, це батьків брат рідний будував хату, а він сам ну, камінщиком був. Каже, Серега, мені зроби, каже, щоб кругом було видно. Кину таке, давайте, мамо, я вам поставлю, каже, хоч вікно через <laughs>
Ну, правильно, да. Воно і світло, і.
І світло, і все, ну, ото таке діло.
Так, і ще в нас одна кімната є. Підлога у нас дерев'яна, да?
Да, дерев'яна.
Так, де у нас? А, світло у нас тут включається.
А що це у вас за сундук такий?
Скриня.
Скриня?
Да. А то сундук.
Дві скрині.
А то сундук, значить. Сундук.
Оце сундук, а це скриня.
Да, а це скриня. І закрив замок на замок, щоб замок не замок.
О, такі капелюхи прикольні, це в мене в знайомого він таким теж, ну, займається нерухомістю, так полюбляє в таких їздить.
Да.
Да.
А то такий.
А, до речі, мебель залишається в будинку?
Не оце те, що є,
Тобто скриня і сундук входять у вартість.
усе, я нічого не, все те, що в будівлі все є, ніде нічого не за. Хіба якийсь, казала бабуля, пальтрет.
Ну, портрет, да.
Портрет заберемо.
Ні, ну я ж кажу, там може бути якісь скарби в цих сундуках, то.
Ніде я можу відкрити. <laughs>
Так, зрозуміло.
Ніде ніхто, це те, що є, все залишається.
Ніде ніколи не текло.
Не, воно видно було по цьому.
Да. Ну я ж кажу, що я зайшов, тріщин немає, все сухо, ну.
Ну, так, воно б текло, воно видно б. Плями були б на.
А це хто? Це фотографії чи це такі картини?
Та то картина, ну, то, наверно, це, фотографія.
Фотографія.
Фотографія. Я це вишите, це оце. Покойна твоя ж мама вишивала це. Оце.
Оце вишивали все, да?
Да, це вишите.
Якась... Це козуля, да, чи що це? Чи це?
Ну, олень чи як воно це?
Олень.
Олень. Це голуби. Я з дитинства голуби люблю, там в мене голубятня тут є, а в Переяславі, де я мешкаю, у мене породисті голуби з дитинства, воно все время все є, є, да.
Ви займаєтесь ними, да?
Так що, ото така справа.
Да, єдине, відразу скажемо, що водопостачання немає. Тобто, ну, зараз, в принципі, в наших районах, ну, вода висохла в колодязях. Це, ну, факт є факт, і тут нічого не зробиш.
Фактично, да. Да, що ж ти, це не кавуна продаєш, чи він зелений, чи спілий, ти вгадаєш, не вгадаєш, а тут все явно.
Тобто, ну, да. Тобто, відразу скажемо, що, ну, один варіант бити свердловину, і це якоби
Оце я ось недавно тут сусід пробив так, 45 тисяч, кажеться, під ключ.
45 тисяч, да?
45 тисяч.
Ну, воно залежить від насоса і залежить від глибини.
32 метри. Ну да. Ну,
Ну, тут Дніпро рядом, я не думаю, що тут там глибина буде там.
та не десь кілометрів 30 до Ташані, там Чепилки, Горбані, сусідні сюди, там 40 метрів тільки колодязі били, то що ж там, місцевість зовсім друга.
Да. Ні, в Ташані там треба глибше бити, там глибше бить.
Там глиб, ну, да, що там.
Там зараз, ну, скважину б'ють зараз, як правило, там 70-100 метрів.
Да.
Так, тут ми подивились, тепер у нас ще є кухня, де знаходиться газовий котел, правильно?
Ну, там, ну, кухня, ви бачите, так, щоб
Така невелика кухня, але є газова плита, віконце є.
Ну, все так.
А, і газовий лічильник є.
Ну, а без все ж.
Так, ну, в будинку ніби все оглянули. Давайте підемо подивимося, що у вас з господарських приміщень є. Погріб подивилися. Світло я повиключаю. В тій комнаті виключили чи ні? Щас виключу. А як дружину звати? Катерина. По батькові є? Катерина Петрівна, поняв. Так. Це покажемо погреб. Ну, що це верх погреба, що це?
Да.
А це у вас столик, лавка.
Да, це як якесь мероприємство. Ми нещодавно картоплю вибирали. Нас небагато було, чоловік 10. Сіли, посиділи, а перед цим вибрали по-бистрому.
Так, а це у вас курятник був, так? Да?
Да. Це тут курі. Таке.
Це був курятник. Це у вас господарський блок, да?
Так, сарайчик. Один. Тут же ж газу, ну воно ж, бачите, як грубо говоря, м'яко виражаюсь, трохи занедбане, ну, якби ж там газова плита, все, ну, а це колись корова.
А тут ви корову держали.
Да, корова. Це такі справи. Що?
Так, і тут у вас колодязь.
Колодязь, який <laughs> води немає.
Води немає. Ну.
Немає. Ну, що ж ти зробиш?
Так, а це шовковиця чи ні?
Да, одна й друга, дві шовковиці.
Це шовковиця.
Крупні, хороші, солодкі. Не білі, а ці, звичайні шовковиці. Які цей рік трохи примерзли, ну були.
Так, а це як правильно називається? Це.
А це тут раніше, грубо говоря, як сінник, типа сіно там було декор.
Угу.
А тепер там дрова, там таке разне. Тут, якщо це так на 3 роки, це по-любому дров хватить і топить сезон.
Дров хватить.
А якщо так, так і на 5 хватить, там вже брикет є, все. Ну, в общем, я вам покажу, розкажу, якщо вас дуже цікавить, воно все, або кого би цікавить.
Да. Нових потенційних власників.
Да. Хватить дров, так що хай не безпокоїться. Тут хватить, якби тільки здоров'я було палить і гріть.
Да. Ото там ви казали, за голубі були, да?
Да, були. Ну, але ж Не стало.
І тут теж, да?
Ні, тут кролі були.
А, тут це для кролів.
Да.
Ага.
Кролі були. А це горіх, те, що я казав, крупний.
Це горіх, а оце слива чи що це? Це слива. І ззаді теж ще один горіх. Ні, ну.
Ну, горіхи ще вони пізніше зріють, такі крупні. Крупні горіхи, але вони пізніше дозрівають.
Ну, покажіть. Крупні орешки, як в цьому фільмі.
Да. Ну, цей рік воно трохи підмерз. Ну, погодні умови.
Так, ну ніби все показали, все розказали.
Да, це клубника.
Полуниця?
Да.
Давайте покажете ще полуницю.
Це така справа. Це не це, де пшениця була. Це був погреб. Ну, він вже завалений, це де корови були, буряки. Ховали буряки на сюди ж вон картопля, да, все таке, а сюди.
Угу.
Оце полуниця. Це ряд. Я не знаю, що так.
А, оце все полуниця туди йде.
Да.
Ага. Це вже сусідське йде.
А це сусідське.
Сусіди проживають зліва, справа, правильно? В кінці.
Ні, там немає сусідів.
Там немає?
На, ліва нема, справа.
Ага. І на ту сторону йдуть ще теж сусіди.
Городи.
І через дорогу теж сусіди. Ну, інтернет без проблем можна провести. Зараз інтернет є.
А інтернет по вулиці йде.
По вулиці йде інтернет.
Да.
Так, зрозуміли. Друзі, дивіться. Більш детальна інформація буде на нашому сайті з нерухомості за адресою ріднийкрай.com.ua. Або саме найкраще телефонуйте, вартість ми вкажемо. Скільки ми виставляємо? 7 тисяч. 7 тисяч розумний якийсь торг буде. Тобто приїжджайте, дивіться,
Кого цікавить?
кого цікавить, да. Картоплю садили?
Ну, а як же?
Вибрали вже? А вибираєте це. Катерина Петрівна вибирає, да?
Ні, то вона горіхи збирає.
А, то горіхи збирає.
Картоплю вибрали, я ж біля столика говорив, що чоловік 10 було, то та годину якусь позбирали зразу. Сиділи довше, ніж збирали.
Я, знаєте, вчора їхав, дивився, у нас, ну, перед Березанню там садять, ну, соняшник посадили, я не брав, як сімечку сіють, ну, вже збирали, молотили, да?
<laughs> Як завжди. Сій. А, да.
І там, я не знаю, гектарів 100, мабуть, не, більше, мабуть, там з лівої сторони 100 гектарів.
І от він уже ж такий сухий, висох вже ж повністю. І його багато там було. За 3 години три комбайна змолотили повністю. Я не знаю, раніше ж при Союзі там його молотили, не знаю, скільки його там було молотити, 3 місяці.
3 місяці.
Я щось реально їду в одну сторону, дивлюсь, молотять. Через 3 години його назад, дивлюсь, взагалі, не з лівого боку, не з правого боку, нічого, перемолотили все.
Та ну все, техніка.
Три джондіра виїхало і все.
Техніка і. Да.
Так, ну, Григорій Миколаївич, дякую вам за огляд. Да. Бажаю вам здоров'я.
Та нема за що. Дай Бог жить да бачиться.
<laughs> Да. Глядачам кажу, до побачення, телефонуйте, приїжджайте, будемо раді вас бачити.
Всіх благ, да. Як казав мій товариш, будете в Києві, заходьте в Лавру.
В гості.
<laughs> Да.
До зустрічі.
Всіх благ.